Привіт, мої маленькі дослідники та юні археологи! Сьогодні я пропоную вам поекспериментувати та помалювати на манній крупі. Підготуйте якусь тацю, на яку ви зможете насипати манку. Вона має бути не дуже глибокою і манки потрібно небагато. Потім знайдіть які-небудь невеличкі фігурки. Це можуть бути пласкі, вирізані з паперу, зірочки, сніжинки, сніговички або взагалі будь-які предмети, навіть гудзики та маленькі іграшки. Також може знадобитися щіточка чи пензлик. Подивіться відео і виконайте завдання. Ви можете позакопувати ці невеличкі предмети, а потім їх віднайти, як справжні археологи. Також вам потрібно буде уважно послухати і намалювати ті предмети, про які я вам скажу. Ну а малювати ми будемо без олівця, а тільки пальчиком. Також ми з вами пригадаємо, де знаходиться верх, низ, право та ліво. Тож, малята, перегляньте відео, приготуйте потрібний матеріал та виконайте це цікаве завдання. Я думаю, вам дуже сподобається малювати пальчиком та шукати скарби. Це дуже-дуже цікаво. Ну а потім розкажете мені, що вам сподобалося найбільше. А також надішлете ваші світлини, на яких ви робите ці дивовижні досліди, шукаєте іграшки і малюєте. Тож на все добре, до побачення, ну а я чекаю на вас і на ваші фото.
Підготуй тацю або неглибоку ємність з манною крупою. В правому верхньому куточку пальчиком намалюй зірочку. Уважно слухай інструкцію. В лівому нижньому намалюй коло. В правому нижньому намалюй трикутник. А в лівому верхньому квадрат. Що ж, інструкцію виконано. Тепер можна приступати до гри. У мене є чарівна скринька з новорічними скарбами. Можливо, у вас знайдуться які-небудь фігурки. Це можуть бути сніжинки, ялинки, гудзики та інші зимові та новорічні фігурки. Тепер нам треба трішечки потрусити нашу тацю та вирівняти зображення. На ньому ми можемо також малювати.
Я беру наявні у мене фігурки та викладаю на манку. Потім мені потрібно буде їх заховати. Це можна робити за допомогою пальчика, пензлика. Сніжинки, ялинки, змія, символ року. Все відправляється на нашу тацю. Трішечки потрусили та загрібаємо, загрібаємо та ховаємо все те, що у нас є. А тепер наша гра називається «Маленькі дослідники». Ми будемо розкопувати і досліджувати вміст нашої скриньки. Ось ми розкопали змію, струсили з неї піщинки. Продовжуємо шукати. Можна давати собі завдання. Зараз я маю знайти сніжинку. Ось яка велика сніжинка. Потім, коли знайдуться всі елементи, можна їх розділити на групи та порахувати, скільки ялинок ми знайшли, скільки сніжинок ми знайшли, скільки зірочок ми знайшли та всього іншого, що знаходиться в нашій скриньці. Рахуємо. У мене є 3 ялинки, 2 зірочки і 5 гарних сніжинок. Можливо, знайдеться ще. А ось іще одна, шоста. Не засмучуйтесь, якщо у вас немає таких новорічних фігурок. Це може бути будь-що. Рибки, гудзики або навіть просто вирізані з кольорового паперу зірочки, ялинки та різні зображення. Вони дуже гарно ховаються в нашій манці. Мені дуже сподобалося грати та знаходити скарби. А вам? Гарної вам гри! Чекаю на фотографії зворотнього зв'язку. Що ви знайшли? Який скарб?